В Одесі на бізнес-форумі вигнали дівчину, бо та запропонувала перейти на українську.
Перепрошую, а можна, будь ласка, державною мовою?
Мне удобнее так. Если, если
А мені? А ви українець?
Одна з відвідувачок форуму зробила зауваження щодо російської і попросила спікера говорити українською, на що їй відповіли: так зручніше і взагалі давайте без цього. А потім спитала, чи є перекладач.
в двадцать первом веке молчать о себе и оставаться незамеченным.
А перекладач буде? Перекладач буде?
На що отримала відповідь, що вона може найняти його самостійно, що її тут не тримають. І після цього її вивели з зали.
Давайте ми запишемо, як ви мене виводите.
В соцмережах українці поділилися на два табори. Одні кажуть, що нічого страшного тут немає, адже Одеса російськомовна. Інші, що такі заходи треба проводити державно, і чекають на вибачення. Вибачення не забарилися. Організатор заходу сказав, що тут щось було недопрацьовано, і пообіцяв наступні івенти вести українською. А що ви думаєте щодо цього?